День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості минув, проте ми ще маємо відзняти відеоматеріал із цехів, в яких відбулись урочистості напередодні важливого професійного свята трудівників компанії «Ferrexpo». Тож продовжуємо розповідати і віншувати найдостойніших фахівців, чия самовіддана праця заслуговує на відзнаку і заохочення від адміністрації підприємства гірничорудної промисловості. Актова зала дробарно-збагачувальної фабрики стала місцем проведення урочистого зібрання для працівників цеху автоматизованих систем управління технологічними процесами та цеху інформаційних технологій зв'язку. До колег і колежанок із промовою звернувся Юрій Таригін, виконувач обов'язків директора цеху інформаційних технологій та зв'язку. Насамперед він завдячував військовослужбовцям Збройних сил України, які сьогодні захищають український народ, українську державність і наближають нашу перемогу. А також згадав тих героїв, хто віддав своє життя за майбутнє України. Юрій Таригін зазначив, непростий, проте важливий період переживає наразі Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Наше підприємство є основою економіки України. Незважаючи на те, що у нас вже другий рік іде війна, на ті складнощі, які виникли в нас з відсутністю електроенергії, з проблемами з логістикою, ми продовжуємо працювати, вносити свій вклад в економіку нашої держави і в добробут нашого міста. Дякую вам за працю. Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів в подальшій вашій праці, скорішої нам перемоги і миру в нашій державі.
Від слів вдячності почесні гості урочистого зібрання перейшли до віншування трудівників. За багаторічну сумлінну працю та з нагоди професійного свята подяками і почесними грамотами, а також грошовими преміями від адміністрації підприємства нагороджені кращі працівники і працівниці двох цехів – АСУТП і ЦІТІЗ. Відзнаку «Твоя надія комбінате» отримали перспективні молоді фахівці Олег Левченко та Артур Кондратенко. На Алеї Слави цьогоріч розмістять світлини двох провідних інженерів-програмістів Олени Ольховської та Антона Браташа. Із фахівцями, які удостоєні такої шани, поспілкувалася наша знімальна група.
Дуже приємно, коли визнають твої заслуги, коли ти багато працюєш і сумлінно, і це визнають підприємство і така велика кількість людей.
Скільки років ви працюєте?
10.
Вже 10 років, так? Чи любите ви свою роботу?
Так, у мене одна з найцікавіших у світі робіт, я її дуже люблю.
Звичайно, приємно, але це відзнака мого керівництва, більш за все відзнака всіх програмістів нашого підрозділу. На цей рік в моїй особі.
Скажіть, чи любите ви свою роботу і в чому її така особливість? Чому, за що ви її любите?
Люблю свою роботу, бо це завжди цікаво. Про свою роботу можу сказати, що це постійний мозговий штурм. У нас без цього не буває. Люблю за те, що ми дозволяємо реалізовувати якісь проекти, які раніше займали там багато часу, зусиль, а завдяки комп'ютерам і нашим програмам, то це доволі зручно.
Подякою правління за багаторічну сумлінну працю, а також почесним званням «Ветеран праці» відзначено Миколу Гармаша і Валентина Водоп'яна. Завершенням урочистого заходу стало спільне фотографування.